Пижмо полину гарбузового насіння є антипаразитарний. Фунгіцин, чорний горіх, вероніка лікарська, не треба, звичайна, корінь куркуми. Це склад цього препарату, і він є противгрибковий. Лімфорен, чистка лімфатичної системи. Всі ми знаємо, що на лімфатичну систему мандрують віруси, грибки, бактерії, слизь, мокротиння з всього нашого організму. Доброго раночку, пані Марічко, привітики. Тому ми призначаємо чудовезний лімфорен на основі сафори японської, каштану кінського для чистки лімфатичної системи. Дермісан. Не завжди є люди, які кажуть, в мене немає папілому вірусу, бородавок, пігментних плямів, лишаїв по тілі, навіщо мені дермісан? Чистить кров. Це крутий препарат, де дуже безліч людей запитують про корінь лопуха, про пирій повзучий, про про нагідки. Саме тут вони входять, щоб ви розуміли. Тому є чудовий препарат, який чистить нашу кров. Ми не можемо забути, якщо ми помандрували на генеральне прибирання, про чудовезний препарат гепатовіт на основі розторопші, артишоку, звіробою. Доброго раночку, Наталія. Який відновлює клітини печінки. Тапаємо по екранчику і полегосенько піднімаємо, мої хороші, актив. Піднімаємо, мої зайчики. Тому допомагаємо покращити стан і роботу нашої чудової біолабораторії, нашої печінки. І до сюди завершує уже цю всю програмку чудовезний сорбент Мікобен на основі хітозану. Хітозан витягується із ракоподібних, їхніх панцирів і грибів. Це натуральний сорбент, який абсорбує і виводить з нашого організму всі отруйні речовини, мінус ртуть, свинець, медичні метаболіти, залишки після них, тяжкі метали, і це дуже важливезно. Тому швидесенько показую генеральне прибирання повністю. Мінус паразити, мінус грибки, чистка крові, чистка лімфатичної системи, відновлення клітин печінки і